Вітаю, шановна спільнота! Запрошую першокласників на урок навчання грамоти. Тема нашого уроку – закріплення вмінь писати вивчені букви, розвиток зв'язного мовлення, побудова і записування речень. Продзвенів уже дзвінок, починаємо урок. Всі веселі та здорові. До уроку всі готові? Сьогодні на уроці ми закріплюватимемо вміння писати вивчені букви та правильно їх поєднувати з іншими буквами. Удосконалюватимемо каліграфічні навички. Давайте разом прочитаємо з вами вірш. Як помирились дві щітки. Щітка щітці говорила: я щоранку щось робила. Щітка щітці відказала: ти щоранку міцно спала. Щоб дві щітки не сварились, ми раненько пробудились. Щітка перша замітає, друга вікна вимиває. Тож, яка буква часто зустрічалась у вірші? Скільки звуків нею позначаються та які? Здогадались? Зустрічалась часто нам буква саме ща. Які звуки нею позначаються? Та скільки? Пригадуємо два звуки. Послухайте, щітка, два звуки на початку ш, ч. Зараз права так чи ні? У слові щука літера щ позначає два звуки. Соловейко прилітає до нас навесні. Речення «Зустріла допитлива Єва весну» складається з чотирьох слів. Сьогодні понеділок. У слові єнот чотири склади. У слові бегемот м'який звук б. Б. До слова радіє ставимо питання, що робить? Ну а зараз пригадайте, як правильно сидіти за партою, адже правильна постава під час занять допомагає краще вчитися, акуратно писати та менше втомлюватися. Пограємо у гру «Буквена граматика». Починаємо. Від слова ліс віднімаємо с, а додаємо щина. Що вийшло?
Ліщина, правильно. До слова, ой, до складу ща додаємо вель. Вийшло щавель. Щу плюс к. Щука. Щі плюс тка. Щітка. Укра плюс їнка та відняти к, що вийде? Україна. Правильно. А зараз, будь ласка, поставте відео на паузу, запишіть всі утворені слова, а потім перевірте, чи правильно ви написали. Наступне завдання. Утворюємо пари та записуємо їх. Починаємо. Слова такі: літо, паста, борщ. Щітка, щавель, дощ. То що ж із чим ми поєднаємо? Пасту поєднаємо із щіткою. А літо – дощ. А борщ влітку з чого варять? Із щавлю. Отже, утворені пари записуємо до зошитів. Літо тире дощ, паста тире щітка, борщ, щавель. Поставте відео на паузу, запишіть ці пари слів, а потім перевірте, чи все правильно. Якщо ручки втомилися, то виконайте, будь ласка, от таку пальчикову гімнастику, як ви бачите на малюночку. Спочатку правою рукою, потім лівою, а потім обома разом. Наступне завдання. Треба дати письмово відповіді на запитання. Починаємо. Що в чашці, чай чи какао? Дивимося на підказочку. Схема до якого слова? Подивіться. Всього один склад. Чай. Що в каструлі, суп чи борщ? Подивимося на звукову модель цього слова. Підходить суп? Ні, борщ. А що в коробці, щітка чи фарба?
Чи є у нас м'які звуки у слові фарба? Немає, отже, щітка. У чашці чай, у каструлі борщ, у коробці щітка. Тож зараз, будь ласка, запишіть ці утворені речення, а потім перевірте себе. Наступне завдання. Треба з'єднати частини висловлювань та записати їх. Їжак, щавель, щука. Кислий як щавель. Зубастий як щука, а колючий як їжак. Ці порівняння треба буде записати до зошита. Кислий як щавель, зубастий як щука, колючий як їжак. Поставте відео на паузу, запишіть, будь ласка, ці речення, а потім перевірте себе. Що ж, дітки, а зараз вправа ранець, м'ясорубка, кошик. До ранця ми кладемо все корисне, чому ми навчилися на цьому уроці. До м'ясорубки те, над чим варто замислитись. І до кошика це мені потрібно. Розпочнемо разом фізкульт-хвилинку, яку ви потім продовжите самостійно. Дякую вам, дітки, за увагу, за роботу на уроці. До зустрічі!